До 435-ї річниці міста Ізмаїл на базі Ізмаїльського військово-історичного музею була створена експозиція «Відродження. Забуті храми Ізмаїла».
Створена вона з метою ознайомлення пересічних громадян, жителів міста, гостей з варварським знищенням культурно-історичної спадщини нашого міста в радянські часи. На виставці центральне місце виставки займають макети цих культових споруд, які були знищені більшовицькою владою у 70-х-80-х роках ХХ століття. Це були прикраси нашого міста, і ми вирішили цю красу відновити в макетах і показати, як виглядали ці прикраси нашого міста.
Усі макети відтворені за історичними матеріалами.
Звісно, що дуже було важко працювати з тим, що матеріалів, як архівних, фото, я не скажу, що їх було мало, їх взагалі практично не було. Тобто один макет, до нього було одна-дві фото. Тобто по фото ми вже робили план і повністю всю деталізацію. Тобто дуже важкий, складний ми пройшли такий шлях для того, щоб зібрати ось таку колекцію всіх зруйнованих храмів.
Першим експонатом експозиції стала церква святого Михаїла Архангела. Ця церква збудована у 18 столітті. Церква святого Михаїла Архангела – одна з шести церков, що були розташовані у турецькому на той час місті Ізмаїл. Згодом у 1823 році в Ізмаїлі спільнотою старообрядців була збудована церква Різдва Христового. Старообрядці не підтримували церковну реформу, що проходила на території Російської імперії. Тому шукали прихистку, зокрема у Буджаку, від гоніння та репресій. Церква мала усі характерні ознаки православної, але від інших церков тих часів вона вирізнялася дерев'яною основою стін та куполів. Навпроти нинішнього палацу дітей та юнацтва знаходилася Свято-Димитрівська церква, яка була збудована у 1816 році. Її збудувала спільнота молдован, що мешкала у місті. За радянських часів у 1951 році церкву було знищено лише через те, що її дзвони заважали співробітникам Ізмаїльського обкому партії. Ізмаїл завжди був багатонаціональним містом, що яскраво відображалося й у його культових спорудах. Серед них особливе місце посідали грецька та вірменська церкви. Ці церкви власним коштом збудували грецькі та вірменські віряни. У 50-70-х роках обидва храми радянська влада знесла, нібито через їх аварійність.
Церква Івана Златоуста довгий час прикрашала східний район міста. Її збудували у 1875 році на перетині вулиць Придунайської та Української. Після 1961 року будівля використовувалась як склад. До наших часів церква також не збереглася. Така сама доля спіткала Свято-Миколаївську церкву, що знаходилася між Свято-Нікольською та Пароходною вулицями. Вона належала до пам'яток архітектури 19 століття. Незважаючи на це, радянські чиновники її знищили з невідомих причин. Також в місті Ізмаїл була синагога, збудована у 19 столітті. Під час німецької окупації Ізмаїла у 1941 році у цьому приміщенні було створено табір для примусової праці євреїв. У середині ХХ століття синагогу планували зруйнувати, але згодом її перебудували у двоповерховий житловий будинок. Наразі цей будинок зберігся. Також в місті зберіглася турецька мечеть, побудована у 16 столітті за Османської імперії, яка з 20-х років 19 століття до 70-х років 20 століття була Хрестовоздвижненською церквою.